За ініціативи громадської організації «Молода бджола» та за підтримки міського голови Андрія Білоусова у Кам'янському відкрили школу волонтера. Планується, що навчання триватиме протягом місяця. А на 30 учасників чекатимуть низка цікавих тренінгів, воркшопів та лекцій для прокачування волонтерських навичок. Про молодих волонтерів і не тільки дізнатися у наступному сюжеті.
У Кам'янському дуже багато молоді, яка активно займається волонтерством, допомагаючи у різних соціальних сферах. Тож через таку зацікавленість та проактивну позицію вирішили відкрити школу волонтера, каже голова громадської організації «Молода бджола» Олександр Нікологорський.
В нашому місті досить багато волонтерських ініціатив. Ми бачимо дійсно, скільки допомагають і самі кам'янчани, і міська влада. І ми розуміємо, що потрібно цьому майстерству волонтерства навчати. Дійсно, це така нелегка кропітка праця, яка потребує багатьох навичок, багатьох знань. І саме за оцей місяць навчання в школі волонтера ми ці навички їм дамо.
На першу зустріч із молодими волонтерами завітали представники громадської організації «ДУІТ» із Дніпра. У рамках зустрічі спікери розповіли про функціонування волонтерської діяльності в організації, а також поділилися із молодими кам'янчанами досвідом про пошук волонтерів, канали комунікації, підтримку мотивації та протидію вигоранню у цій непростій роботі.
Це мені цікаво дуже давно, з 14-го року. Ну, як я оце стала підлітком, і в мене стало більш-менш в чомусь розбиратися, у мене стала якась позиція з'являтися, мені це цікаво, і тому волонтерство – це невід'ємна частина мого життя, і для мене це просто як хобі, можливо, можна назвати це хобі. Я цим горю, і тому мені легко це робити.
Учасник школи волонтера Микола вже має у планах реалізацію цікавого проєкту із залучення великої кількості молодих людей, який сприятиме допомозі військовим.
Я дуже багато бачу, що волонтери допомагають нашій країні на цей момент. Вони все роблять, щоб ми дуже перемогли країну-агресора. І я дуже це ціную. І тому я хочу долучитися до волонтерів та допомагати всім, чим зможу.
Після завершення місячного навчання всі учасники отримають сертифікати, а також матимуть можливість написати власний волонтерський проєкт, який можна буде впровадити у нашому місті. Організатори школи волонтера переконані, молодь в Україні – це не просто натовп людей, а потужна сила, що лежить в основі держави.